Дивіться, суть полягає в тому, що шановних поляків ввели в оману, тому що наші територіальні громади не є юридичними особами публічного права.
Вот это самое главное.
І це головна.
Надо привести.
І це є нашою зараз, скажімо, фундаментальною головною відмінністю. Суть полягає в тому, що в даний момент часу фактично все майно, яке повинно належати народові України і територіальним громадам, воно є роздерибанене олігархатом. Проект Конституції, запропонований Порошенком, він фактично покликаний на те, щоб узаконити цей процес. І це колосально велика загроза, і нам надзвичайно прикро, що ви, по суті, є обдурені експертами, які працюють на теперішньому рівні, обдурені саме в цьому запитанні, тому що згідно Європейської хартії про місцеве самоврядування, територіальні громади повинні бути юридичними особами публічного права. І це факт. Вас відводять від цього в сторону, але це принципово, тому що ні публічний реєстр власності, ні ще купа інших наслідків без цього явища утвореними не можуть бути. І, ну, скажімо, я не знаю, я би дуже просив вас акцентувати увагу наших теперішніх реформаторів на цьому явищі, на відсутності цього, на тому, що фактично новий проект Конституції, ну, проект закону, він не відповідає Європейській хартії про місцеве самоврядування.
И нас это самое
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, давайте, напевно, передавати мікрофон і піднімати руку. Будь ласка, заспокойтесь. Слухаю.
Дозвольте.